Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Думав, що би такого на сьогодні взяти, і я взяв. Я взяв ось такий рулет. Рулет. Sponge cake, крем шоколад. Cream chocolate. Коротше, зі смаком шоколаду зараз ми прореагуємо. Звісно, я весь з'їсти не зможу, бо він, дивіться, в яких розмірах гігантський. Але що зможемо, то з'їмо. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо на цей рулет. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, переклад, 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 переклад. Е, ру, е, чекайте. Рулет бісквітний фірмовий, фірмовий крем-шоколад. Коротше, sponge cake, roll, крем, шоколад, лат, лат. У нас є дві трошечки, отут чуть-чуть кави, тут моя кава, зараз ще ми з кавою попробуємо цей крем шоколад. Тому let go, let go, let go пробувати. Так, погнали, коротше. На-на-нан, та-на-нан, та-на-на-на-на-на-на-рай-рай-рай, ра-ра-ра-рай-рай-рай. Та-на-нан. Музикальна пауза. Так, поїхали. Пахне класно, але знову якимось вином чути. Угу. Ось такий. Це коштує щось там, скільки, шістдесят чи що? Ось тако. Ну що ж, розріжемо. Розріжемо. Так. Раз. Лиш ви не, ви не бачите два. Ось так. Давайте я підзніму, якщо вийде. Так. Я просто розріжу, але ж всі я їсти, звичайно, не буду, батькам залишу, звичайно. Треба ж ділитися як-не як, самі розумієте. Ну тут. Хай буде. Добре, поїхали їсти, коротше. Поїхали ми їсти. Воу! Що ж, ось так виглядає. Там ще є з малиною зі смаком. З малиною може. Не знаю, попробую завтра. Але на завтра я хотів би взяти м, пасту Мілка. Є така паста Мілка дорога. сто з чимось гривень. Ну не знаю, може я її візьму. Добре, поїхали їсти. Подумаю. Ну, скільки би я цьому поставив? М, таке собі.
Ну, чути шоколад, але шоколад якийсь не дуже. М. Ну, сім балів. Шоколад щось не дуже. Блін, мені щось тут шоколад не дуже сподобався. Але бісквіт нормальний. Поставимо знову сім балів. Не знаю, щось вони мені... Ну, воно не є погано, але... Їсти можна, але... Щось такий шоколад. А тут взагалі намальована начинка біла, а не шоколадна, а молочна. Дивно. Малюють одно, потім друге. Добре, давайте попробуємо з кавою. Може, з кавою на вісім балів вийде. Хто його знає. Це краще за вафлі оті, що ми їли. Але я не можу поставити більше, бо того, що шоколад тут якийсь недобрий. Також сім балів, не знаю. Ну, тут сім балів, вибачте. <laughs> Я як брав цей м, рулет, так і думав, напевно, може бути несмачно. Бо я звернув увагу на цей чорний шоколад, що намальований. Ну це ж чорний шоколад, а не світлий. І так і я думав, що не дуже так буде смачно. Але їсти можна. Вроді би. Не дуже, але можна. Фу, не можна. <laughs> Бо то, що тут чути цим чорним шоколадом.
Очікували щось смачніше. Я думаю, з малиною буде смачніше. Ми на днях спробуємо. Важко проглотнути. Ой. Буває. О, ва, ва. Недобре. Я думав, буде смачно, але воно вийшло якимось несмачним. Фу. Щось мені ці останні продукти взагалі. Я поставив сім балів із-за бісквіта. Бісквіт. Тут уже якби бісквіт був недобрий, тут би нічого. Давайте ще попробуємо кілька штук. Я би ще хотів ще два, дві штуки, але я не знаю, чи у мене вийде. Давайте, коротше. Получається, без кави ліпше їсти, чим з кавою. А так в сухом'ятку.
М. Та ябаний в рот нахуй. Вкусився нахуй. Ой, блядь. Давай звідси.
О. Вже майже. Ледве доїли. Це капець. Блін, я навіть не хочу сім балів ставити. Тепер я ставлю шість балів. Взагалі би чотири поставив. Взагалі не смачно. Зовсім. Чути цим чорним шоколадом страшне. Скільки ставимо? Ну це таке саме на рівні, ну трошки чуть-чуть краще за вафлі. Хай... Не знаю. Тут бісквіт кращий за ті вафлі. Коротше, хай буде та сама оцінка сім балів, але я це не рекомендую зовсім. Ні, ну я сім не можу поставити. Я поставлю шість. Чи що? Чи ставити сім? сім чи шість? Не чує баба. Ай, хай буде. Спочатку на сім. Нехай буде та сама оцінка сім балів, але я це їсти не буду. Ну, кусився, блін, ну це в мене ці придурочні зуби. Їж, їж, їж і вкусався. Я так само на стрімах був, кусався. Здається, один раз лиш вкусився. І тоді теж потовкав їду, а зараз я о, теж потовкав. Фігня повна. <coughs> Порахуйте, хто може, скільки ми з'їли за сьогодні цих рулетів. Бо я розрізав, може хтось з вас порахує. Ну, три лишилося. То треба порахувати до трьох. <clears throat> До цих останніх трьох, скільки я з'їв. Так. Чи я порахую, чи ви вже в коментарях там подивимось. Вибачте, <clears throat> що, що так вийшло. Так мучився, що капець. Але ледве з'їв. Коротше, на цьому все. Ось таке получилося дивакувате відео. Ой, головне, що ми це якось з'їли це. <clears throat> Фу, більше я це їсти не буду. Ледве ту сімку поставив завдяки, кажу, завдяки бісквіта. Начинка, якби я їв саму начинку, сама начинка, до речі, один бал. Один бал, бо це чорний шоколад. Я вже, я спочатку подумав, воно спочатку обманювало мені смакові рецептори, що типа це не чорний шоколад, це просто якийсь там шоколад, може молочний, а потім вже чорним почало видавати. Один бал. Один бал просто, що це шоколад. Але це чорний. Один бал. Ви знаєте, я не переношу чорний шоколад. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Бувайте. Ось таке вийшло відео. Дивне. Та, ледве ми це доїли. <laughs> Це батькам, але не знаю, чи це хтось буде їсти. Ну я вже це їсти точно не буду. Всім пока-пока.